Вітаю! Сьогодні будемо розв'язувати рівняння, що будуть зводитись до квадратних, але звертати увагу більше на дробово-раціональні та ті, які можна розв'язати методом розкладання многочлена на множники. Перед вами є перше завдання, в якому в лівій частині рівняння є два дроби з однаковими знаменниками, і ми можемо поступити кількома способами. Перше за все записати їх за спільною рискою дробу, або ж перенести в різні частини рівняння. По суті, це все є тотожними перетвореннями, і на відповідь це ніяк не вплине. В другому випадку, можливо, зручно для вас буде розв'язувати його, перемноживши навхрест, це за умови, що знаменники будуть різними. А в першому ж випадку, можливо, вам би потрібно було би зводити до спільного знаменника, домноживши на певний вираз, так, щоб знаменники стали однаковими. Вибирати вам, який спосіб вам більш до вподоби, чи порівняти дріб з нулем і вважати, що чисельник має дорівнювати нулю, тобто переписати ось цю частинку, або, як зараз, маючи однаковий знаменник, просто прирівняти чисельники. Варіантів є багато, проте розв'язання дробово-раціональних рівнянь слід починати із області допустимих значень завжди. На що не можна ділити? На нуль. Отже, знаменник, причому із початкового рівняння, не може дорівнювати нулю. Звідси можна зробити висновок, що х не може дорівнювати мінус 3. Якщо ось такий розв'язок у нас буде, ми матимемо його відкинути. Якщо це буде єдиний розв'язок рівняння, то в нашому рівнянні розв'язків не буде зовсім. Записавши область допустимих значень, визначивши, які числа потрібно повідкидати нам, тобто які можуть бути сторонні корені, ми можемо розв'язувати дане рівняння так. Коли дріб 0, коли чисельник у нього дорівнює нулю, а знаменник ні. Далі ж тільки потрібно розв'язати дане рівняння. Перед нами є неповне квадратне рівняння, мінус 1 мінус 10 буде мінус 11, тому ми можемо записати, що х у квадраті буде дорівнювати 11, а отже перший корінь буде дорівнювати корінь з 11, а інший буде мінус корінь з 11. Далі настає момент перевірки, чи немає серед цих коренів такого числа, що записане в області допустимих значень. Насправді немає, тому всі два корені є розв'язками даного рівняння. За даним принципом розв'язуються всі дробово-раціональні рівняння. Розв'яжемо ще одне просте дробово-раціональне рівняння. Чому дробово? Тому що в знаменнику є змінна, в даному випадку х. З чого починаємо? З області допустимих значень. Незалежно від того, як ми будемо його робити далі. Переписуємо всі знаменники, які в нас є. В даному випадку це один єдиний знаменник х, і він не може бути нулем.
Далі ми можемо розв'язувати дане рівняння. Як же його робити? Давайте ми його трішки підправимо. В правій частині зображимо одиничку в знаменнику. Тепер у нас є два дроби, між якими стоїть дорівнює, і за основною властивістю пропорцій можемо помножити навхрест. Спочатку помножимо х на х-2. Відповідно, будемо мати добуток. Зараз ми його не перемножимо, запишемо, щоб було зрозуміло, що ми робимо. Цю дію можна було б не писати, а зразу перемножити. Таким чином мали би х у квадраті відняти 2х дорівнює 3. Далі все переносимо ліворуч. І розв'язуємо дане квадратне рівняння. Можна спробувати зробити за теоремою Вієта, можна через формулу коренів. В будь-якому випадку треба знаходити дискримінант. Записуємо b в квадраті мінус 4ac. B у нас мінус 2, піднесемо до квадрату, буде 4. Далі мінус 4 множимо на а, це на одиницю, і на c на мінус 3. Мінус на мінус дасть плюс, тому перед четвіркою плюсик, і трійка. І тут ми маємо 12, додати 4 буде 16, а корінь із дискримінанта, відповідно, буде дорівнювати 4. Далі запишемо формулу коренів. В першому випадку рекомендую перед коренем з дискримінанта ставити плюс, щоб потім його змінити на мінус і не зробити ніяких помилок в записі самої формули. Підставляємо. B у нас мінус 2. Змінюємо на протилежне, маємо просто двійку. Далі плюс корінь з дискримінанта – це 4, і ділимо на 2а, тобто 2 на 1. В другому ж випадку все те саме, тільки в чисельнику буде знак інший, тобто 2 мінус 4 поділити на 2, що множиться на 1. В чисельнику буде у нас 2 плюс 4 – 6, в знаменнику 2, і це буде дорівнювати трійці. В другому ж випадку 2 відняти 4 буде мінус 2, ділимо на 2, маємо мінус 1. Тобто ми з вами маємо два таких числа. Їх слід перевірити, чи не є жодна з них нулем. Якщо є, то це сторонній корінь. В даному випадку нам теж пощастило, сторонніх коренів у нас немає. Тому обидва ці числа є розв'язками даного квадратного рівняння, того, що зображене зеленим кольором на початку нашої умови. Підсумуємо, щоб зробити дробово-раціональне рівняння, слід перше записати область допустимих значень, потім звести або всі дроби до одного знаменника, перемістивши їх в ліву частину рівняння, як ви бачите в першому прикладі, і прирівняти до нуля, тоді чисельник буде дорівнювати нулю, і ви одержите рівняння в один рядочок. Або ж ви зробите за основною властивістю пропорцій, маючи два дроби, один зліва, інший праворуч, і просто помножите навхрест і теж одержите рівняння в один рядочок. Далі діло техніки розв'язати отримане рівняння. В третьому завданні на нас чекає кубічне рівняння, але не просте, у нього немає доданка, яке не містить х в якомусь степені, крім нульового. Тобто кожен із доданків, як бачите, містить х, і ми можемо винести його за дужки.
Також у нас немає знаменників, тому область допустимих значень записувати не будемо, бо нам підходять будь-які числа, які ми знайдемо, тобто немає обмежень. Виносимо х за дужки. Будемо мати в дужках х у квадраті, додати х, відняти 6 і дорівнює 0. Щось схоже ми з вами робили, розв'язуючи неповні квадратні рівняння. Коли ми одержували добуток, один з множників був х, і ми писали або х дорівнює 0, або і писали інший множник. Чому так? Тому що добуток буде дорівнювати 0 лише тоді, коли хоча б один з множників 0, або х 0, або х в квадраті плюс х мінус 6 теж буде дорівнювати 0. В першому випадку ми вже маємо один з коренів, а друге рівняння слід розв'язати, і ви можете його розв'язувати всіма доступними способами, наприклад, за допомогою дискримінанта. Знову записуємо b в квадраті мінус 4ac. Рекомендую дану формулу щонайменше в 8 класі записувати, а то й далі, щоб не забути, бо дуже часто використовується. Які ж у нас коефіцієнти? Перед х квадрат у нас нічого немає, тому 1. Перед х теж написаний тільки плюс, тому теж 1. І у нас є мінус 6, це вільний член. Рахуємо. 1 в квадраті – це 1, відняти 4 помножити на а, тобто на 1, і на мінус 6. Мінус на мінус плюс. Записуємо шістку, рахуємо. 1 додати 4 помножити на 6 – це 24. Разом 25. Корінь із 25, тобто корінь з дискримінанта, це буде п'ятірка. Якщо є можливість так порахувати, краще записати зразу. Зекономимо місце при обрахунку самих коренів. І перший корінь. Коефіцієнт b у нас одиниця, пишемо з протилежним знаком, тому мінус 1. Далі плюс корінь з дискримінанта, це п'ятірка. Ділимо на 2а, тобто 2 множимо на 1. Чому ми пишемо помножити на 1, якщо і так знаємо, що нічого не зміниться? Для того, щоб не упустити той момент, коли ось тут буде не одиниця, а якесь інше число. Тим паче, що все рівно в чисельнику потрібно буде робити обрахунки, і ми цим нічого не зекономимо. Тому краще записувати, від цього більше буде користі. В чисельнику мінус 1 плюс 5, те ж саме, що 5 мінус 1 – 4. В знаменнику 2 на 1 – двійка. Ділимо, маємо 2. Це наш перший корінь. Для другого кореня ми можемо дещо схитрити. Наприклад, уже не записувати саму формулу, а просто змінити ось тут знак на протилежний. Напишемо мінус 1, мінус 4, що ділиться на 2, яке множиться на 1. В чисельнику маємо мінус 5, правда ж ні? Мінус 6. Річ в тім, що ми можемо всі допустити помилку, важливо вчасно зупинитися. І в знаменнику пишемо двійку. Мінус 6 ділимо на 2, маємо мінус 3. І це будуть наші корені двійка та мінус 3. А ще 0, який ми знайшли на початку. Тому в такого рівняння буде 3 корені.
Важливо, що замість цих множників можуть бути різні множники, не обов'язково це буде лише х, який можна винести за дужки. Може бути якась сума або різниця певних виразів, може бути двочлен чи взагалі тричлен виноситися. І це один із найпотужніших способів розв'язувати рівняння вищих порядків, тобто кубічні, рівняння четвертого степеня і так далі. Тому цей спосіб слід запам'ятати на майбутнє. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.